У Миргороді почнуть критично важливе відновлення водопровідних мереж завдяки благодійній допомозі від представництва Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй (ЮНІСЕФ) в Україні. Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» отримало для цього якісні труби та матеріали. Орієнтовна вартість такої допомоги, за словами начальника служби водопостачання та водовідведення В'ячеслава Шості, складає близько восьми мільйонів гривень.
Сюди війшли труби великих діаметром, поліетиленові, труби менших діаметрів від ста десяти до чотирьохсот. Матеріали, запірна арматура, адаптери, апарат для стикової сварки поліетиленових труб, мотопомпа для брудної води, в тому числі, в тому числі для каналізаційних стоків.
Три кілометри сімсот метрів – загальна протяжність труб, які тепловодсервіс використає на аварійних ділянках у місті. Спільно з фондом ЮНІСЕФ підприємство планує покращити якість водопостачання та водовідведення у громаді. Вже визначений і перелік вулиць, де найближчим часом планують провести відновлювальні роботи.
Вулиця Капніста, де постійно йде прорив водопровідних мереж, там сто шістдесята поліетиленова труба буде закладатись. Сюди війшли вулиця Вовка, це водогін, який проходить прямо по межі кладовища і є в також не в зовсім відмінному стані, відповідно, його потребує вже заміна. Сюди війшли це напірний колектор від ка ен ес чотири до очисних споруд вісімсот п'ятдесят метрів, труба пе е триста п'ятнадцять, і сюди війшли майже кілометр труб, це від артезіанської свердловини до водозабора номер два. Тепер від нас необхідно буде в надкороткий термін ці всі матеріали використати, вкласти, підключити і запустити в роботу. Роботи дуже багато.
З настанням теплого періоду підприємство «Тепловодсервіс» буде виконувати ще більше ремонтних робіт і забезпечувати велику кількість будинків водопостачанням та водовідведенням. Зазначається, що дитячий фонд оон ЮНІСЕФ надіслав до Миргорода ще одну частину такої ж благодійної допомоги, яка стане у нагоді в діяльності підприємства. За це працівники тепловодсервісу щиро дякують представництву ЮНІСЕФ.